В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово, яке до нас промовляє наш Господь, і бачимо Євангеліє від Матея, як два сліпці приходять до Ісуса. І пише так: як Він відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, то тоді сліпці знову приступили до нього. Тут є такий момент. Отже, Ісус там зціляв, займався тим, що завжди. Підійшли ці двоє і просять: поможи нам. Яка відповідь Ісуса? Нульова. Нічого Він їм не сказав. Нічого. Ще раз. Як він відходив звідти, слідом, тобто з того місця, де він зціляв інших людей, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: помилуй нас, сину Давидів. І коли він увійшов до хати, це означає, що від того моменту, коли сліпці зустріли Ісуса і почали до нього кричати, просити про допомогу, про зцілення, звільнення і так далі, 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 до моменту, коли він війшов до чийоїсь хати, пройшов час. Період певний пройшов. І ми не знаємо, чи це було п'ять хвилин, чи десять, чи п'ять годин, чи цілий день був. Ми не знаємо, скільки часу пройшло. Але справа в тому, що, власне, пройшов цей час. Пройшов. Господь нібито ніяк не зреагував, нібито ніякої відповіді немає. Але ці сліпці в той самий час не кидають Ісуса. Вони не розвертаються і кажуть: а, треба нам такого Ісуса, треба нам такого Бога, не поміг й добре, ми знайдемо когось другого. Ні, або ми краще знаємо. Ну добре, ні, ні, то ні. Ще й образились на нього. Не так, не так. Дивіться, вони вперто йдуть за цим Ісусом, йдуть і далі кричать: помилуй, поможи, помилуй, поможи. Йдуть, йдуть за ним. п'ять, десять, двадцять, тридцять. Цілий день йдуть за ним. Йдуть за цим Ісусом. Не зважаючи на те, що ніби зовнішньо нічого не відбувається. А вони йдуть. Як довго ти йдеш за ним? Як, наскільки ти витривалий є в своїх молитвах перед Господом? Наскільки? Чи коли ти попросиш, а він нібито не відповів і не дав тобі те, що ти просиш, то ти зразу розвертаєшся і все, і, і йдеш другою дорогою. Чи ти є вірний йому, чи ти є вірна йому? Чи йдеш далі за ним? Чи йдеш? Оці два сліпці йшли? Йшли.
І коли він увійшов до хати, він коли входить в хату, то в принципі будь-коли хто тоді входив в хату, то вони, напевно, напевно, не просто зайшли в хату, подивились, ага, добре, ремонти є, гарно, чудово вийшли. Не про ремонт йде мова взагалі. Йде мова про те, що якщо я війшов в хату, або мене хтось запросив в цю хату, або це моя хата, і відповідно там буде вечеря. Там буде вечеря, перекусити треба. Наш Господь тут вже на щось дуже сильно натякає. Він нам натякає на вечерю Господню, на Євхаристію. Ось куди він йде. Він йде по дорозі і кличе тебе. І може мене хтось там ходить попід деревами і чує, як отець Василь проповідує. Ісус кличе, зайди, зайди, ходиш, дуже добре, що ходиш. Слава Богу, але зайди в хату, зайди в храм Господній, зайди на цю вечерю Господню. Зайди, бо тут буде відбуватися зцілення. І якщо по дорозі вони говорили, говорили, Ісус нібито не чув, то в хаті Він сам їх знаходить і каже, чи віруєте, що я можу це зробити? І вони сказали, так, Господи, так, бо дивись, ми цілий день вже за тобою йдемо, а жарко на дворі, жарко, спека, води нема, не знаємо, як бути, як то витримати в тій хаті. Жара така. Але ми йдемо за тобою далі. Ми вірні тобі, бо ми віруємо, що ти можеш нам допомогти. Він же їх питає ось так, віч на віч. І тут, на Євхаристії, Він тебе з тобою хоче зустрітись, тобі хоче сказати, тобі в очі подивитись. Чи віруєш в мене? Чи дійсно ти розумієш, що я можу це зробити? Але давайте ще далі підемо. Господь зцілив, ми бачимо, поклав руки. У нас постає логічне питання. Нащо було цієї тяганини? Та ж міг зцілити вже в той момент, коли тільки вони підійшли до нього. Для чого цілий день треба було мордуватися, йти за ним, оту гріти сонце мало. Для чого? Нащо було так сильно? Ви знаєте, коли Марія, Богородиця, наша мама, об'являлася в Фатімі, знаємо, де та Фатіма, правда? Де? Де? В Італії, так?
Португалії, так, Португалії. То от вона з'явилася кому? Дітям з'явилася. Тим дітям, які не вміли ні писати, ні читати. Не вміли ні писати, ні читати. Діти малі. Єпископи прийшли поговорити з тими дітьми, а ті діти знали такі глибокі речі, які в університетах навчають. Марія їм відкрила. То ці діти підходили до Марії і просили: Марія, дивись, сусід хворий, там хтось там далі, ті просили про допомогу, ті зціли їх, допоможи їм, Марія, просимо тебе. Діти бачать Марію отак і просять її, поможи тим людям. Як ви думаєте, що Марія відповідала? Вона казала: добре, але хай цей чоловік помолиться вервицю. Добре, але хай вся родина тієї жінки помолиться вервицю. Добре, але давайте, хай всі моляться там, хто там, рідні, знайомі, цілий рік за цю людину. Чи могла вона, тобто Бог через неї зцілити зразу? Так, могли. Але вона казала: слухайте, ви маєте перше зробити те, що ви можете від себе. Ви маєте помолитись, ви маєте піти до сповіді, ви маєте піти до причастя, та підіть нарешті поговоріть з священником. Та підіть, зайдіть знову, знову ж таки до цього храму нарешті. Скільки раз говоримо тобі? Прийди. Наш Господь хоче, щоб і ти від себе щось зробив. Зроби те, що ти можеш. Зроби це. Тоді Він зробить набагато більше. Але ще є інша сторона медалі. Якщо би наш Господь, чи Марія, чи, чи через Марію, взяли би зцілили зразу людину. От прийшов, зцілив, два сліпці прийшли, зціли нас, Боже, без проблем, поклав руку, зцілив, з Богом іде далі. То є ймовірність того, що ці люди подумали: о, супер! Знаєш, Боже, не вдається мені так е, свої справи крутити, бо, бо сліпий. То от буду не сліпий, то от я закручу, бізнес піде так, як має бути. Мої різні темні справи підуть так, як мають бути. Це зцілення. Інколи ми, люди, шукаємо фізичного зцілення для свого его. Для его свого. Мені, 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 мені.
Коли йдуть ці два сліпці, просять, просять, просять. Ісус, коли йде по дорозі, то Він не мовчить. Він проголошує, Він проповідує, Він навчає. І, напевне, не один раз Він зупинявся по дорозі і навчав людей. І оті два сліпці, які йшли і просили про фізичне зцілення, то насправді протягом цієї дороги вони духовно зцілилися. Бо вони чули це Боже Слово, воно їх наповнювало, воно їх міняло. І тоді, коли прийшов момент до фізичного зцілення, вони зрозуміли, що їм це фізичне зцілення треба не для свого его, а на славу Божу, для Бога, щоб Йому служити і Його величати. Наш Господь інколи не робить зразу все те, що ти просиш, тому що Він знає, чому Він це так не робить. Він не робить для твого блага. Він хоче не просто зовнішньо тебе зцілити, фізично, і далі ти будеш его своє рости. Ні, Він хоче тебе всю зцілити, духовно спочатку зцілити. А для цього деколи треба часу. Так, часу, йди, йди, молися. Молися, сповідайся, кожен тиждень навіть як треба, то сповідайся. Сповідайся, очищуйся, йде цей процес, має йти цей процес перед Богом. І коли твоя душа вже зцілиться, тоді тіло твоє буде здорове. Роздумуючи над цією притчею, також хотів би нам всім ще нагадати, є ще хтось, хто є зранений. Це наша батьківщина, Україна наша. Ми просимо, та, ми кажемо, ми говоримо всі, і це добре. А молишся? Молишся? Духовно наша країна зціляється? Це від нас залежить. Від нас, всіх. Так, ми священники на кожній літургії, ви можете це почути. У нас є, ми навіть виголоси такі беремо, де просимо за нашу батьківщину, де за воїнів наших просимо. І це добре. Але і ти, пригадую тобі, і ти вдома маєш молитися. Ти маєш молитися. Ось цей період Господь дає, щоб ми всі оновилися, ми всі зцілилися. Тому так запрошую вас, дивіться, в нас є, було тут перед літургією Матері молитві спільнота. У нас вівторок є молитва вервиці. В кожній церкві, в кожній парафії багато різних спільнот. Чому не доєднуєшся? Чому не приєднуєшся? Чому не вкладаєшся? Роби те, що можеш. Бог не вимагає від тебе занадто, ні. Але якщо можеш, то прийди трохи швидше, помолися цю вервицю. Вкладайся для себе і для нас всіх вкладайся. І коли дух наш буде зцілений, душа наша буде зцілена, то й тіло нашої країни також буде зцілене.
Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Боже, за цей епізод, і дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас. Не передчасно не надумувати собі щось, не, не якісь висновки передчасні робити. А Господи, ми віруємо в Тебе, ми довіряємо Тобі. Тому просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми всі були витривалі, як оці два сліпці. Щоб ми не покидали Тебе, не знеохочувалися, навпаки, були впертими, йшли за Тобою, молилися до Тебе. Ми змінювалися. Я змінювався, ми змінювалися. І вся наша країна змінювалася. Просимо Тебе, Боже наш. Амінь. Слава Ісусу Христу!